І от на цьому доброго ранку. Я Віктор Литовченко, і це програма «ТехноПарк». Ця програма у нас знову буде присвячена комп'ютерним іграм, вірніше найбільшому чемпіонату з комп'ютерних ігор World Cyber Games. З його українськими учасниками ми познайомилися ще минулого тижня, а в цій програмі ми побачимо, що воно там як відбувалось і до чого дійшло, і обов'язково додивіться до кінця. Отже, ми продовжуємо свою розповідь про цьогорічний одинадцятий за ліком гранд-фінал World Cyber Games світових комп'ютерних ігор, який тут, у Лос-Анджелесі, називався десятим ювілейним. Одним із перших з українських учасників свої бої почав кримчанин Маджестік Warcraft три. В його групі було ще чотири учасники. Двоє китаєць та росіянин відверті фаворити. І ще двоє поляк та мексиканець, які здавалися цілком прохідними. Перший бій з росіянином і прикра поразка. Одначе майже одразу Маджестік схрестив шпаги з поляком, і цей бій вселив надії. Перемога. Далі ще одна впевнена перемога над мексиканцем і вирішальний бій з китайцем, чиї нежиті уже також пали під російським натиском. В результаті, на жаль, також поразка. Але обидва неприємних результати Маджестік частково пояснює певним невезінням з картами.
Против россиянина я играл карту э, Ancient Isle, э, а против э, китайца Turtle Rock. То есть я всегда одну из них чу- э, вычеркиваю против этой расы, против нежити. Ну, значит, там такие карты, что трудно поставить э, Fast Expand Альянсу, а, пр- э, а эта стратегия дает преимущество, в принципе. И так как это сделать невозможно, то э, приходится играть другими стратегиями. Если были бы другие карты, тем более всего лишь одну карту выиграл, и ты победил. То есть я мог бы и того выиграть, и того.
З групи у плей-офф бої Маджестік зі своїм альянсом не вийшов, зайнявши третє місце у своїй групі, повторивши тим самим своє минулорічне досягнення, не дотягнувши до найкращого за всю історію українського досягнення бронзи В Ц Г, яка покорилась нам одного разу у дві тисячі шостому. Наступний наш. Не за хронологією виступів, адже змагання в ганялку Асфальт п'ять на мобільних телефонах Samsung Galaxy S проводилися пізніше за інших. Ми розповідали, як поталанило нашому Євгену Цимбалу у національному відборі. Саме тому, напевне, ніхто особливо і не сподівався, що аматорський запал одесита дозволить йому вийти з групи.
Більше того, думали, що навіть одна перемога в очних зустрічах – це вже буде непоганий результат. Воно десь так і почалося. В першому заїзді Євген програє мексиканцю, але програє ледь-ледь, з зовсім маленьким відставанням. І, напевне, переконавшись у тому, що його рівень таки достатній для хорошого виступу на гранд-фіналі, він впевнено виграє у болгарина. Той взагалі, відставши ледь не на коло, перериває заїзд. А потім під одеським напором пав і досить сильний бразилець, який на тренувальних етапах здавався ледь не фаворитом групи. Остання дуель із сингапурцем, який тут у групі виявився таки реальним фаворитом, і від цього бою залежало буквально все.
Можно сказать, сингапурец был вне конкуренции, он занимал априори первое место. Основной мой соперник был мексиканец. И первая игра у меня сразу с ним. Если бы, возможно, я бы посмотрел, как он играет раньше, я бы знал бы хотя бы, что ожидать. В принципе, по ходу трассы я и выигрывал его, но он, так сказать, сыграл немножко нечестно, вытолкнул меня в дерево, и поэтому я проиграл.
Сингапурець підтвердив свій рівень, вийшовши у чвертьфінал на пару з мексиканцем. Буває й таке. Повір Євгену свої сили з самого початку, не факт, що мексиканський ганяла пройшов би у плей-офф. Тим не менше, третє місце в групі поки що найкращий український результат в асфальті на World Cyber Games. Минулого року інший наш був аж на далекому шостому. За таким алгоритмом розвитку подій наступного року наш має уже потрапляти у плей-офф. Третім, хто виступав від України на В Ц Г, це був наш чемпіон регіонального відбору з FIFA. Група у нього зібралась чималенька, але дехто з цієї чималенькості до чемпіонату не добрався. Це Штати, знаєте, і візу сюди було отримати не так і просто. Далі почалося за здравіє. Тоці впевнено переміг вірменина, потім наваляв австрійцю, і вкупі з двома технічними перемогами цього абсолютно вистачало для виходу з групи. Питання було лише, з якого місця. Останній бій із минулорічним чемпіоном, німцем Кроне, справжній монстр і гігант віртуального футболу. Далі все вийшло як у знаменитій фразі Лінекера. У футбол грає двадцять два чоловіки, а перемагають німці. нуль два – це не так і страшно, але в одній шістнадцятій Тоці мав грати з китайцем, який не так давно переміг цього ж таки німецького чемпіона. Бій до двох перемог вийшов на славу. Спершу нічия, і китайський кіберспортсмен виграє за пенальті. Тут, напевне, перевага джойстика над клавіатурою, якою грав Тоці, далася в знаки. В другому матчі наш впевнено перемагає, а в третьому по ходу програє один три, вирівнюється і в додатковий час веде чотири три. Але за дванадцять секунд до кінця.
Да, действительно, голы на последних минутах — это Что-то особенно для Украины, что в, лю- в реальном футболе, что в фифе, это преследует постоянно нас.
Нічия, знову пенальті. Відчуваючи нечесну гру суперника, Тоці намагався апелювати до суддів. Без толку.
Первый пенальти я это забил, но потом он увидел, что я продолжаю играть, и начал зажимать какую-то комбинацию кнопок. То есть эта комбинация абсолютно, абсолютный промах разработчиков игры, то, что они не уследили и оставили такую лазейку.
Отже, китайський суперник, скориставшись виявленим нещодавно багом, пройшов далі. А ми робимо два висновки. Перший: чесна гра не завжди є найкращим помічником для виходу у фінал. І другий: вихід з групи нашого гравця можемо вважати досить непоганим показником. Тим більше, що медалей у FIFA ми ще ніколи не завойовували. А от зі Старкрафту бронза у нас була два роки тому. Саме наш український гравець був останнім, хто зумів перервати тотальну гегемонію корейців. А так, три корейські учасники звикли забирати увесь п'єдестал. Цьогоріч їх також було, наголошуємо, троє. І головна інтрига останнього в історії В Ц Г турніру з першого Старкрафту полягала у тому, чи зможе хтось не корейський хоч щось у них відібрати. Від України цю місію покладено було на одесита Вайтра. Він непогано стартонув у групі, хоча у битві з тайванцем він лишив невеличку шпаринку в обороні, і собачки суперникових зергів проскочили в його базу протосів. Єдина поразка, але ситуація в групі сплуталась, троє мали однакові показники, і наступного дня призначено було перегравання. Тут Вайтра був на висоті. Помстився тайванцю і знову переграв товариша з Росії, по суті протягши його за собою у плей-офф.
Впервые а, за всю историю В Ц Г из э, группы, где были э, одновременно русские и украинские игроки, вы- вышли сразу двое представителей С Н Г.
У чвертьфіналі Олексій зійшовся з поляком. Грав, по суті, непогано, але поляк вибрав досить агресивну стратегію. Часто йшов, по суті, ва-банк, і це йому двічі, зізнатись, допомогло. Він переміг далі, навіть добравшись до півфіналу і ставши тим єдиним некорейцем. А от останні знову безальтернативно заполонили собою увесь п'єдестал у Старкрафті. Ще й забіжимо трішки наперед, третій рік поспіль завоювавши головний кубок змагань. Своїм же виступом Вайтра лишився задоволений і мав на те усі підстави.
Да, я мог пройти дальше, но, э, опять же, уступил в четвертьфинале в упорной борьбе. Как бы я не пошел дальше по, э, по турнирной сетке, но я не расстроился, я показал, что еще в двадцать девять лет можно попадать в топ восемь мира и э, прославлять нашу страну, наш флаг украинский, и радовать болельщиков и, конечно же, наших сограждан.
Але перш ніж перейти до Counter-Strike, ми пропонуємо ненадовго перерватись. Потім знову повернутись на В Ц Г і подивитись, що ж там було такого. Ух! Ще однією багатофункціональною новинкою від компанії «Навігатор», про яку ми нещодавно вже згадували в нашій програмі, став пристрій під назвою Impression Studio A L. Він має всі технічні характеристики для того, аби повноцінно носити ім'я все в одному. Девайс звертає на себе увагу, звичайно ж, своїм зовнішнім виглядом, адже цей, на перший вигляд, монітор і є, по суті, самим комп'ютером. А ще цікавий він тим, що має кілька сфер застосування. Це і повноцінний офісний та домашній П К, і сучасний інтернет-медіаплеєр, і телевізор, який приймає аналоговий та цифровий сигнали. Керування моноблоком може здійснюватись безпосередньо дотиком пальців до двадцяти одного і п'яти дюймового L E D-дисплею завдяки системі мультитач, бездротовою клавіатурою, якщо так зручніше, чи ви не хочете обирати комплектацію з сенсорним вводом інформації, або за допомогою пульта. До домашньої бездротової мережі комп'ютер приєднується через Wi-Fi. сорокаміліметровий моноблок можна повісити на стіну. Для цього він укомплектований спеціальним VESA-кріпленням. В залежності від комплектації можна обрати процесор Intel Pentium і п'ятдесят п'ять двадцять чи Intel Core i три. Працює пристрій на операційній системі Windows сім. Для початку роботи Impression Studio A L має кілька попередньо встановлених програм. Безкоштовний Microsoft Office дві тисячі десять Starter для роботи з друкованими документами і Microsoft Security Essentials, який подбає про захист комп'ютерів від вірусів. Якщо загалом оцінювати результати цьогорічного В Ц Г, можна сказати, що так високо прапор України тут ще ніколи не піднімався, але це ще був той трилер. І усе це, одразу зазначу, далеко не зайвий пафос, адже ми переходимо до наймасовішого нашого учасника – команду із Counter-Strike. Національний відбір абсолютно прогнозовано здолала професійна команда Na'Vi. Абсолютно, наголошую, прогнозовано, адже за неповний рік свого існування вона уже стала найтитулованішою вітчизняною командою за всю історію Counter-Strike. Так само прогнозовано вона стартанула і на В Ц Г. В групі єдиний бій з індонезійцями, пройдений однією лівою. Але природа не терпить пустоти, і за жеребом Наві в одну шістнадцяту виходили на когось із справжньої групи смерті. Вийшли на відомих і добре знайомих шведських левів, але і вони не стали справжньою перепоною. Пройшли їх досить легко, як і наступного учасника, доволі галасливих іспанців. У півфіналі трапився польський загін, з яким певні проблеми виникли лише на старті. Її Натус Вінсере, народжені перемагати, виграли на допах. І ось фінал. Найсерйозніший із суперників – датський клуб, лідер нинішнього світового рейтингу С К Gaming.
В якому Наві, зазначимо, поки що лише треті. Позаминулий чемпіон В Ц Г. Гра до двох перемог, до шістнадцяти очок на кожній карті. Перший бій доволі безпроблемна перемога. Друга карта теж до певного часу не складала особливих проблем. За рахунку чотирнадцять дев'ять навколо української команди зібралися всі фотографи і оператори, адже два очки і все. Але данці почали раптово показувати чудеса. чотирнадцять десять, чотирнадцять одинадцять, чотирнадцять дванадцять і аж до чотирнадцять шістнадцять. Цей раунд не за нами. Третя вирішальна карта. Поганенький старт, але по ходу бою Наві переломили ситуацію і повели вперед. За рахунку чотирнадцять дев'ять у мене йокнуло серце, невже знову? І уявіть собі, почалося те ж саме.
Ну да, как колдунья нашептала. Даже я не знаю, <laughs> если честно, почему как бы мы не смогли выиграть именно со счета четырнадцать девять, когда так сильно вели, в такой стадии нельзя просто давать свой шанс. А мы его упускали каждый раз. А датчане этим пользовались.
Єдина відмінність з попередньою картою: Наві якимось чином вдалося врятувати один раунд. п'ятнадцять п'ятнадцять, нічия, повна нічия, і призначається додатковий раунд. Тут знову перевага походила туди-сюди, але вже аж на другому колі українська команда бере своє переможне очко. Ура! Україна чемпіон В Ц Г. Вперше наші кіберспортсмени беруть щось вище бронзи – золото.
Всем, кто нас поддерживал, меня и мою команду, большое спасибо. Всем привет, ребята. Мы выиграли, мы чемпионы, ура!
І не просто, наголошуємо, чемпіони, зверхчемпіони. Виграли усі три чемпіонати світу з Counter-Strike, які проходять протягом року. Extreme Masters у Німеччині, E S W C у Франції та ось В Ц Г у Лос-Анджелесі. Це перша в історії Counter-Strike команда, якій покорилося подібне досягнення. Перемога на усіх турнірах Великого Шолома. Та пробачте мені тенісну термінологію. Нам же з вами має бути особливо приємно від того, що ця команда наша, українська. А! І що я хотів би сказати наостанок дуже правильним батькам. Якщо ви раптом бачите, що ваша дитина замість чогось там, з вашої точки зору, корисного, занадто займається комп'ютерними іграми, не поспішайте їй у цьому заважати. Цілком може бути, що у вас росте майбутній чемпіон, який принесе славу Україні і серйозно поповнить ваш сімейний бюджет. На цьому пока, до наступного тижня.